Ворог знову атакує Миколаївщину.
Було три прильоти ракети С-300 по Снігурівці.
Стали відомі подробиці російських атак. Американський артист збирає $1 мільйон постраждалим херсонцям.
I know you people are going through a lot of really terrible shit.
Куди спрямують допомогу? Надійний тил.
Ну, якщо не ти, то, мабуть, ніхто.
Розкажемо про роботу миколаївських волонтерів під час війни. Сьогодні четвер, 4 січня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, команда телеканалу «Март» продовжує інформувати вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. Одразу просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше глядачів. Про все в деталях далі. Впродовж 3 січня російські війська 4 рази обстрілювали громади Миколаївщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зранку були зафіксовані удари по Чорноморській громаді. Пошкоджено приватний будинок. Власниця домівки зазнала тілесних ушкоджень. Також о 6:46 та 7:33 зафіксовано артилерійські обстріли Очакова. Сталося займання об'єкту енергетичної інфраструктури. Наслідки наразі уточнюються. Окрім того, вчора ввечері ворог завдав ракетного удару по місту Снігурівка. Влучання по одному з підприємств спричинило пожежу, яку вдалося оперативно ліквідувати. Також пошкоджено приватні будинки, четверо людей зазнали поранень, серед них неповнолітня дівчинка. Через обстріли Миколаївської області минулої доби постраждало щонайменше 5 осіб. Атаки російських загарбників вже прокоментував очільник регіону Віталій Кім в ефірі національного телемарафону. Про головне з його виступу дивіться за мить.
2024 рік для Миколаївщини розпочинається з нових атак з боку РФ. Вчора ввечері ворог завдав удару ракетами типу С-300 по місту Снігурівка. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в ефірі телемарафону 3 січня.
Було три прильоти ракети С-300 по Снігурівці, де поранена жінка, два чоловіки, які охороняли там цей склад з гуманітаркою, та дівчинка 15 років, вона важка, зараз перевозимо в місто. Вранці по Очакову та по Куцурубу теж було артилерійський обстріл, там літня жінка постраждала, зараз лікарі борються за її життя. На загал ситуація стабільна, але сьогодні новини не дуже.
Також очільник області розповів про зміни кадрової політики в Миколаївській ОВА. Посада заступника начальника обласної військової адміністрації з цифрової трансформації у державних органах влади вільна ще від початку повномасштабної війни, тому наразі підбір кандидатів триває.
Наш заступник CDTO, він був звільнений там по причинам, але він зараз служить в Збройних силах, тобто за ним не залишилося місця, він просто пішов іншим шляхом. Тому не на часі було, ми справлялися своїми силами, зараз йде мова про цифрову Миколаївщину, яку ми хочемо імплементувати, і тому цей проект мені потрібно додатково люди.
Вже розглянули чимало кандидатур різних спеціалістів, каже Віталій Кім, та додає, їм потрібен саме фаховий проджект-менеджер, який зможе реалізувати усі процеси з цифровізації, а тому пошук триває. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
3 січня між Україною та Росією відбувся черговий обмін військовополоненими. У координаційному штабі зазначили, що це найбільший за час повномасштабної війни. Завдяки обміну звільнено 230 українців та українок. Серед них бійці ЗСУ, Нацгвардії, прикордонники, цивільні особи та працівник поліції. Відзначимо, що з російського полону повернулося двоє морпіхів Миколаївської 36-ї бригади, зокрема, воїн танкового батальйону, який брав участь в обороні заводу Ілліча, а також бойова медикиня Галина Федишина, котра була з бійцями на обох заводах у Маріуполі. Перебуваючи в полоні, вона принципово розмовляла українською мовою. Одразу після обміну дівчині зробив пропозицію її коханий, військовий Микола Гриценяк. Вітаємо молодят та всіх звільнених воїнів на рідній землі. Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. Комунальне підприємство «Миколаїв Електротранс» збільшило кількість тролейбусів на міських маршрутах. Від сьогодні на них вийшло на 7 одиниць більше. Тож загальна кількість нині складає 37 тролейбусів. Також буде продовжено час їх роботи. Відстежувати рух комунального транспорту можна в додатках «Сітібас Миколаїв» та «EasyWay». При цьому в підприємстві зауважили, що на графік руху можуть впливати дорожні обставини, аварійні ситуації, а також відключення електроенергії. Американський актор та сценарист Міккі Рурк закликав своїх шанувальників допомогти постраждалим від російської агресії херсонцям. Він оголосив про збір на 1 мільйон доларів для благодійної організації One World Aid Alliance, співзасновником якої є його помічник з Миколаєва Дмитро Корнійчук. Вашій увазі пряма мова.
My assistant, who's been with me for 10 years, Dima, is from Ukraine, and I love him very much. And he has 12 family members back in Ukraine. My message to everyone, to all the people in Ukraine, this has nothing to do with all the bullshit politics. All we're trying to do is help the people that are going through really hard times and help them.
Додамо, що зібраний мільйон доларів у благодійному фонді спрямують на допомогу херсонцям, які через війну залишилися без даху над головою. Підтримка і опора. Миколаївські волонтери, які представляють низку благодійних фондів та центрів допомоги, розповіли нашим журналістам про свої непрості будні. Мій колега Сергій Лисюк познайомить вас з великою волонтерською родиною Миколаєва, які розкажуть про свою роботу, внесок у наближення перемоги України, а також чому обрали цю справу під час війни.
Волонтерська діяльність займає важливе місце в забезпеченні наших захисників ліками, паливом та іншими розхідними матеріалами з 2014 року. Активний поштовх розвиток волонтерства отримав з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації. У волонтери подалися і миколаївці, які до 24 лютого не задумувалися про цю діяльність.
Волонтерську діяльність, ну так, Я розпочала з 25 лютого 22 року. Ну, тобто в другий день я вже була на колесах, я щось, ну, хотіла щось зробити, допомогти. Ви пам'ятаєте, березень, це ж нічого не можна було купити. І я подзвонила директору Вірі Борисівні Гончарук, кажу: "Віра, я хочу бути максимально корисна, що я можу зробити, бо це біготня, це не те". Вона каже: "Знайди приміщення, очоль наш гуманітарний штаб і будеш допомагати сім'ям з дітьми". Так і почалась моя волонтерська діяльність. В цьому році, десь улітку, в червні, ми вже побачили, що, ну, скажімо так, люди повинні вчитися якось виживати самостійно. Підтримка є й досі, але ми виявляємо сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, і вона вже дозована йде.
Основним напрямком діяльності благодійного фонду «Джавелін» є допомога Первомайській сільській територіальній громаді, оскільки більшість його засновників родом з тих країв. Волонтерка Альона Петриковець долучилася до роботи фонду у квітні 22-го року. Жінка на власні очі бачила російські танки на рідних вулицях.
Я проживала в селі Засілля, і коли колони почали кацапські йти через наше село Засілля, у нас стратегічний мост розположений на Засільському ХПП. І вони туди всі їхали на сторону Миколаєва. Спочатку було страшно, перших 3 дні ми не знали, куди діти дітей. Жили в погребі, ховалися в підвалі. У нас після того, як ми виїхали, вивезли дітей з села, чоловік каже, вдома сидіти ми не можемо, потрібно щось робити, бути корисними для суспільства. Ми прийшли в команду, де нас прийняли, за що ми їм дякуємо, і так ми до сих пір працюємо тут в команді.
Благодійний фонд «На хвилі» розпочав свою діяльність в перші дні вторгнення. Його засновниками є подружжя Пустових. Пані Ольга веде справи з самого заснування. Пан Віктор долучився до роботи нещодавно. Чоловік звільнився після служби в Збройних силах через наявність в родині трьох неповнолітніх дітей.
Сиділа вдома з маленькими дітьми, розуміла, що ти нічого не можеш зробити. В тебе руки опустилися, тут війна, тут бахкає, тут прилітає. Хлопці стояли в джинсах, в курточках на бліндажах, тут у нас добровольці. У них з собою не було, ну, як вам сказати, кусок марлі, бинт, жгут. От із цього почалися мої поиски аптечок. От з аптечок і почалась моя волонтерська діяльність. Так як я сама по собі волонтер, потім хлопці мої також підключилися, люди зібралися.
Тут все просто, береш та й робиш. Тобто є запити від цивільних людей, Херсонщина, скажімо, є запити від військових, почали прозванювати друзів, почали прозванювати там знайомих. Ну і якось воно так і пішло, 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 і почали працювати. Ми зрозуміли, що ця праця наразі вона дуже важлива і, ну, якщо не ти, то, мабуть, ніхто.
Фонд «На хвилі» активно залучає молодь до роботи. Наймолодший волонтер організації – 15-річний юнак Антон. Хлопець вирішив допомагати нашим захисникам чим зможе.
Прийшов літом на канікулах, прийняв рішення, що треба щось робити для країни.
щоб побачити друзів поскоріше. Навчився багато чого завдяки Віктору. Життєвого досвіду теж багато завдяки Віктору. Опять же ж.
Військовослужбовці миколаївських підрозділів зазначають, коли окупанти стояли на порозі нашого міста, допомога від фонду «На хвилі» рятувала не одне життя.
Це вже у нас продовжується майже 2 роки. От, і коли зараз вже підрозділ безпосередньо воює не один місяць на сході в районі Бахмут, ця допомога, яку вони нам здійснюють, а вона від сіток до продуктів, від медикаментів до інших необхідних речей на полі бою, оце все допомагає.
З початком Великої війни деякі фонди і компанії кардинально змінили рід діяльності. Серед них громадська організація «Мрій дій». Як розповідає її голова Максим Бревда, зранку 24 лютого інноваційний бізнес-хаб перетворився на повноцінний гуманітарний штаб.
У нас був вже на той момент велика діюча краудфандингова платформа, на якій ми збирали кошти для проєктів для міста. Ми повністю переорієнтували її на потреби для гуманітарної місії та для потреби військовим. От ми збирали за перші, мабуть, півтора місяця ця платформа зібрала більше ніж 4,5 мільйона гривень. Ось, і ми кожного дня робили закупівлі, великі закупівлі в епіцентрі, великі закупівлі харчів.
Підтримка місцевої влади в питаннях роздачі гуманітарної допомоги людям є надзвичайно важливою, зазначив пан Максим.
Ми з заводською адміністрацією співпрацювали в міських проєктах ще задовго до повномасштабних військових дій. Ми координувались по ОСМД, по всім цим механізмам. Ми держали зв'язок, комунікацію, бо в них була соціальна служба, яка теж через заводську адміністрацію ми тримали зв'язок і контакт, коли треба було точечно робити доставку на якийсь певний контингент людей, в них були всі бази.
Однією з найбільш вразливих категорій населення під час війни є діти. Благодійний фонд «Доброта і довіра», котрий опікується проблемами юних миколаївців впродовж 10 років, не покинув свою справу у важкі часи.
Есть и семьи, которые я курирую уже не один год и понимаю, что там совсем сложно, это у кого маленькие детки с ДЦП. Мы сформировали хороший продуктовый набор, это не мука, не макароны, как обычно делается сахар, а то, что они действительно могут положить на новогодний стол. Мы очень плотно сотрудничаем с администрацией Заводского района, потому что мы находимся, да, на территории ее. Также я знаю, что у них по гуманитарным вопросам человек, который закреплен, Светлана Васильевна, она тоже вот так, как я, то есть по звонку там надо, надо. То есть всегда у нее есть списки, всегда у них есть дети.
Міжнародні гуманітарні спільноти також не залишилися осторонь під час повномасштабного вторгнення Росії. Голова обласної організації Товариства Червоного Хреста України Андрій Скороход розповідає, що 24 лютого розпочалося з активної роботи.
Перше, що ми зробили, це зібрали колектив. Тоді це був невеличкий колектив, всього 13 чоловік, які працювали, і близько 30 волонтерів. От, ну і спланували нашу роботу, організували перші видачі.
Знайшли місце, де ми будемо працювати, розробили план дій в різних ситуаціях, які могли бути, зв'язались з головами районних організацій по області, ну і розпочалась наша активна робота.
З початку війни штат Миколаївського Червоного Хреста збільшився, з'явився власний медичний підрозділ. Для оперативного надання допомоги при надзвичайних ситуаціях на території області також діє спеціальний загін швидкого реагування.
Якщо казати про якісь цифри, то кількість продуктових гігієнічних наборів, які були видані, це більше 8 мільйонів одиниць. Якщо казати про кількість евакуйованих за весь цей час, це більше 27 тисяч людей, які були евакуйовані силами нашої організації та партнерами. Також наша основна задача – це забезпечення питною водою. В нас в місті знаходиться 12 пунктів видачі. За цей час, з 12 квітня 2022 року, було видано більше 50 мільйонів літрів питної води.
Волонтери закликають співгромадян активно долучатися до допомоги Збройним силам та одне одному, бо тільки разом українці зможуть витримати російську навалу та досягти такого бажаного результату – перемоги. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у п'ятницю 5 січня. Вранці у Миколаєві небо буде знаходитися у полоні хмар, але у другій половині дня повністю від них очиститься. Без опадів температура коливатиметься від плюс 1 до плюс 9 градусів за Цельсієм. Вітер переважно західний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 80%. Ми раді, що зараз ви з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів на Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.